Привіт, друзі! Дякую, що продовжуєте дивитися мій YouTube канал про Нову Зеландію. Хто ще не підписався, будь ласка, підтримайте мене і поставте свою вподобайку, коментар. Тема сьогоднішнього відео буде 5 найзатребуваніших професій в Новій Зеландії, які на даний момент дуже потрібні цій країні. На першому місці це медсестра. Навіть коли закінчився вже тут локдаун в Новій Зеландії, країні критично не вистачає медсестер. І в них дуже хороша зарплата. Майже в кожен госпіталь, в лікарню потрібні медсестри. І це зараз на першому місці. На другому місці це така професія офісна, як асистент, administrator assistant, тобто помічник адміністратора. Це, в принципі, офісна робота, більш зв'язана з комп'ютером, з документацією. Ви знаходитесь в офісі і, в принципі, цих робітників також в Новій Зеландії не вистачає. На третьому місці така професія, яка зараз потрібна в Новій Зеландії, це сантехнік. Сантехніком тут можна працювати на компанію, а можна працювати самому на себе, як відкривати свій власний бізнес. В них постійно є клієнти, робота завжди є і дуже гарна зарплата в Новій Зеландії для сантехніків також. На четвертому місці це така професія, як construction working. Тобто це люди, які працюють на будівництві різних доріг, розв'язок дорожніх. Ця професія тут дуже потрібна в Новій Зеландії, адже тут були, особливо на південному острові Нової Зеландії, тут були землетруси, які зруйнували багато доріг, пошкодили новозеландську інфраструктуру. І ці робітники тепер дуже цінні. Починаючи від там простого робочого <clears throat> і до інженерів, постійно потрібно будівельники на construction в Нову Зеландію. І на п'ятому місці це така професія, як психолог. Новозеландцям дуже потрібні психологи, адже це острівна країна і тут дуже багато, до речі, людей депресує.
І дуже багато суїцидів серед молоді. Це, мабуть, я скажу, зв'язано, що країна дуже далека і нічого такого тут не відбувається, дуже низьке культурне життя, я поєднав би з цим. І багато дуже, я ж кажу, суїцидів. І така професія, як психолог, дуже потрібна цій країні. Тому в кого є така освіта, можете пробувати подаватися на робочу візу і працювати в Новій Зеландії. От я вам розповів, друзі, по 5 таких самих затребуваніших професій в Новій Зеландії, на які зараз великий попит. Тому, якщо у вас є хоч одна з таких професій, ви можете сміливо претендувати на робочу візу в Нову Зеландію і їхати жити в цій країні. Дякую за перегляд мого відео. Будемо на зв'язку і слава Україні!